Російські війська атакували 12 населених пунктів Донеччини. Одну людину вбили і двох поранили. Поліцейські зафіксували 1780 влучань за добу, з них по житловому сектору – 13. Ворог обстріляв 13 населених пунктів: міста Костянтинівка, Лиман, Торецьк, Українськ, селища Велика Новосілка, Гостре, Очеретине, Райгородок, Ямпіль, села Єлизаветівка, Новоселівка Перша. Пошкоджено 68 цивільних об'єктів, 56 житлових будинків, лікарню, магазин, адмінбудівлі, гаражі. Із РСЗВ «Смерч» окупанти накрили Райгородок, вбили мирного жителя, пошкодили 13 приватних осель. По Українську Росія завдала авіаудар універсальним міжвидовим плануючим боєприпасом УМПБ Д-30СМ. Двоє мешканців отримали поранення. Руйнувань зазнали 29 багатоквартирних будинків, магазин, гаражі. У Лимані внаслідок обстрілу «Смерчем» пошкоджено 3 багатоквартирних і 4 приватних будинки, лікарню, адмінбудівлю. Крім того, у ніч на 28 березня армія РФ вдарила по Гірнику ракетою. Тип озброєння встановлюється. Пошкоджено приватний будинок, заклад освіти, 12 гаражів та автомобіль. Інформації про постраждалих наразі не надходило. Поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження.